Не на часі. Ось одна з найпоширеніших відмазок, які вигадують собі люди, щоб нічого не робити. Не на часі, бо війна, не на часі, бо я ще замолодий, не на часі, бо я старий, не на часі, бо коронавірус, не на часі, бо мені ще треба щось підучити, щось досягти, щось вивчити нове, правда? Не на часі, бо криза, не на часі, бо зараз в мене просто не виходить, бо я собі хочу лінуватися, прокрастинувати. І так завжди буде не на часі, не на часі, не на часі. А потім прийде такий момент, коли дійсно буде не на часі, тому що закінчиться саме життя. А тоді вже ніхто нічого змінити не зможе і зробити нічого не зможе. Знайте і розумійте, дорогенькі мої, що вікно можливостей – це така штука, яка відкривається у певний момент. І коли у вас з'явилася можливість щось почати, коли у вас з'явилося бажання, коли у вас з'явилися люди, з якими можна це почати і які реально рухаються вперед, от саме тоді на часі. А чекати якогось вдалого моменту – оце не на часі. І якщо ви це не на часі ставите у пріоритет, потім розплачуватися за ці помилки лише вам. Тому на часі вже і зараз змінюватися на краще. І змінювати все навколо себе на краще. На часі було, є і буде. А в кому не на часі, той буде з наслідками розбиратись сам.